Привіт, мене звати Іра, і я живу в Одесі, а ще я в'яжу на замовлення дитячі речі і відправляю їх по Україні за кордон. Так от, після обстрілів в Одесі я вирішила, що саме час записати перше відео на YouTube, ну бо коли, як не зараз, правильно, правильно, життя воно одне. Тому зараз буду вам трохи розказувати про себе, показувати, чим я займаюсь, заодно трохи попрацюю, покажу вам весь процес, як це відбувається, і заодно познайомимось. Поїхали! По-перше, трохи про себе. В мене є син, йому 2,5 роки. Зараз він хворіє, і, як бачите, я максимально на домашньому, світла нема, вода теж нема. Коротше, самі розумієте, да, де ми живемо. Сьогодні в мене в планах вишити два светри і відправити їх сьогодні ж, бо замовники вже чекають перед Різдвом на них. Це светри не абиякі, а светри Гаррі Поттера. Як бачите, один я вже собі відмітила розмітку на літеру, яку я буду вишивати, а інший поки чекає. Коротше, буду їх робити один за одним, щоб нічого не переплутати. Включу зараз того самого Гаррі Поттера, свою улюблену частину. Мені, до речі, подобається найбільше. Це друга частина Дарів смерті. Мені найбільше подобається в'язання з кабану. І мені найбільше подобається ще про напівкровного принца. Ось ці три. Ну, окрім, звичайно, філософського каменю. Ось ці три – це мій улюблений топ. Тому зараз якийсь з них оберу. І будемо з вами вишивати.
Harry Potter і в'язень Азкабану.
Часто запитують, як взагалі з'явилася ідея цього светра. Тут все дуже просто. Я зв'язала такий рік тому своєму сину. Ми з чоловіком і наші друзі дуже великі фанати Гаррі Поттера. Ми кожного року на Різдво передивляємося всі частини одна за одною. Ну і мати такий в гардеробі сина здавалось якось логічно. Потім я просто показала фото сина в цьому светрі в Інстаграм, і він завірусився. Дуже багатьом мамам це відгукнулось, вони захотіли своїм дітям такий самий, і тепер от вже протягом року я відправляю такий светр в різні країни світу саме перед Різдвом. Насправді може здаватися, що ця вишивка дуже проста і швидка, але по факту це не так. Професійно це називається duplicate stitch, тобто я дублюю всі петлі, які пров'язала до цього спицями іншим кольором, але вже з допомогою нитки з голкою. Тільки так можна досягти того самого кіношного ефекту з вишитою літерою з фільму, який точно не розлізеться після першого прання.
Вам прямого включення, як бачите, сонечко сідає, світла досі немає, але у мене вже готова більша половина літери. На це в мене пішла година 40. Як бачите, професор Люпін вже став вовкулакою.
Коротше, несеться. З мінусів те, що я вже точно не встигну вишити і відправити сьогодні два светри. Сподіваюсь, вишити хоча б один і завтра його відправити.
Тут я вирішила, що немає сенсу чекати завтра, і от в такій от атмосфері сиділа, вишивала далі цю літеру, бо замовлення не чекає, в Одесі був тотальний блекаут, і якби тягнути кота за хвіст просто не було можливості.
Добрий ранок, ну що, настав новий день, я сідаю вишивати другий светрик. Вчора я закінчила перший десь о 12 ночі, тому поїхали, показую вам другий.
До речі, роботу над кожною вишивкою я починаю з маленької схеми, роблю її сама для того, щоб вона ідеально підходила під кожний розмір светра. Можна було б, звичайно, взяти якісь схеми, але це не мій варіант. Мені подобається, коли все пропорційно відповідає один одному, тому малюю просто в блокноті ось так от і потім вишиваю. Цю літеру я ще ніколи не вишивала, тому сподіваюсь, в мене вийде зробити це швидко, і я встигну на пошту, щоб відправити два светрики разом.
Приймаю ваші привітання, бо я спакувала навіть свої посилки. Трохи покажу вам, як я відправляю посилочки. У мене тут папір тіш'ю, коробочка, ось такі листівочки, я їх кладу до кожного замовлення. Кладу їх сюди. Тут у мене бірка з доглядом двома мовами. Так. Так, і буду бігти на пошту, відправляти все це діло. Я, якщо чесно, дуже сильно рада, що я все це встигла зробити. Вам я, звичайно, дуже вдячна, що ви дивилися весь цей процес від початку до кінця. Сподіваюсь, що вам було цікаво, тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду вам дуже вдячна, тому що я планую це продовжувати. Дуже вас прошу мене підтримати і до наступних зустрічей.